Сьогодні ми з вами виготовимо кусудаму із 6 модулів. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен папір. Для виготовлення однієї кулі нам потрібно 3 листа. Його треба розділити. Як ми його ділимо? Беремо один листочок, ділимо його навпіл і розрізаємо або за допомогою ножиць, або за допомогою ножа. Мені краще користуватися ножем. Ось у нас виходить два папірці. Як любе оригамі, ми починаємо працювати з квадрата. Нам потрібно з цього прямокутного аркушу паперу зробити квадрат. Для цього ми беремо коротшу сторону, кладемо на довгу. Ось таким чином, бачите? Коротку сторону поклали на довгу. Так. Щоб рівненько відрізати, дивимося, щоб ось тут у нас теж продовжувалося. Вирівнюємо, відрізаємо зайве. Ось, і вже працюємо з квадратом. Нам потрібно на цьому квадраті зробити діагональну наміточку. Ось одна наміточка в нас вже є. Для того, щоб зробити ще одну, ми кутик, на якому вже є лінія, складаємо з кутиком. Ось, і у нас отримається дві діагоналі. Ось так. Хрестик такий нібито, да? Тепер нам потрібно зробити горизонтальну наміточку. Для цього ми нижню сторону піднімаємо до верхньої. Так, перевертаємо, так, прокручуємо, так? І знову низ до верху, просто так вдобніше. Так, розправляємо. Дивимося, тепер нам потрібно зробити базову форму, яка називається млинець. Для цього ми всі кутики складаємо до серединки. Щоб перевірити себе, чи правильно ви це робите, дивимося, в нас є ось діагональна наміточка. Якщо ви все зробили правильно, у вас вона продовжується. Бачите, ось коли ми складаємо, лінії не нарушаються, вони продовжуються.
Ось такий млинець у нас отримався. Тепер ми його розгортаємо повністю. І нам потрібно зробити базову форму, яка називається двері. Для цього ми сторони складаємо до серединки. Одну сторону і іншу. Тепер виконуємо дві складки, які називаються долина, піднімаючи нижню сторону до серединки і опускаючи верхню сторону до серединки. Ось у нас отримався тепер менший квадратик. Тепер нам потрібно обережно витягнути кутики, от які в нас заховані тепер в серединці, ми їх витягуємо назовні. Але дивимося, щоб наша наміточка спрацювала. Ми не тягнемо де як-небудь, а дивимося, щоб склалося те, що ми намічали. Ось ми його потягнули. І ті лінії, які ми намітили, тепер допомагають нам скласти нашу Ось така у нас вийшла цукерочка. Далі нам потрібно зайти в оці ось кишеньки і розплющити, поклавши зверху на наш великий квадратик 4 отаких маленьких. Дивимось, заходимо в кишеньку, вирівнюємо і розплющуємо. Якщо ви все зробили правильно, у вас ваша попередня наміточка вам допомагає. Ви просто поклали пальчик і притисли. І у вас вже за допомогою тої наміточки, яка є, вам допомагає вона скласти ці квадратики. Ось. Бачимо, у нас отрималась от така. З великого квадрата вийшов маленький, а з маленького вийшло ще 4 маленьких. Далі нам потрібно розділити наш квадратик, зробити така називається базова форма, називається повітряний змій. Для цього ми гостреньким до серединки. І ось так, ось такі от робимо загиби.
Але будьте уважними, центр должен бути вужчий. Бо інколи путаємо і робимо навпаки. Тоді в нас не отримається те, що ми хочемо бачити. Дивимося, у нас тут отрималися кишеньки, які ми знову-таки будемо розплющувати. Дивимося, щоб лінія продовжувалася. Тоді ви все робите вірно. Ось така квіточка у нас отримується. Ну і в завершення нам потрібно загнути кутики від вершинки цього трикутничка до вершинки цього трикутничка. Ми загинаємо. Ось, за допомогою цих трикутничків ми потім будемо склеювати. Ця кусудама склеюється. Ось у нас отримався ось такий модуль кусудами. Таких модулів нам потрібно 6. Ось ми зробили 6 модулів кусудами. Ось у нас отрималось їх 6. Далі нам потрібно їх склеїти. Я буду склеювати їх за допомогою клеєвого пістолету. Можна склеїти за допомогою клею ПВА, але це, ну, як більш тривалий процес, тому надійніше і це склеювати силиконом. Беремо модуль і склеюємо, як любий кубик. Схема склеювання кубика така. 4, 2. Ну, ніби хрестиком тако викладаємо і починаємо склеювати. Склеїмо за оці трикутнички, які ми загинали назад. Наносимо клей. Так. І прикладаємо такий самий трикутничок зверху. Ось у нас отримується.
Ось розгортка нашого кубика майбутньої кусудами. Ми її перевертаємо і починаємо збирати. Намащуємо клею небагато, щоб його не було видно на лицевій стороні. Ось така куля у нас отрималася під назвою кусудама, ніби квіточки. Да? На заняттях гуртка «Юні дизайнери» ми пофантазували і зробили на основі цієї кулі добірку виробів, які можна зробити. Це і ведмедик, і колобок, і капітошка, і зайчик, і їжачок. Безліч тваринок, яких можна зробити на основі цієї кульки. Фантазуйте і робіть свої вироби. Діліться з нами фотографіями. Все, чекаємо.